Ребятки, всім привіт! Всіх вітаю на нашому каналі. Що сьогодні у нас буде з вами за рецепт? Будуть фаршировані перці. Що для цього треба нам? Фарш непосредственно, сам перець, цибуля, морква, відварений до полуготовності рис, соус. І будемо з вами робити. А, ще яйця нам треба будуть. Я прибігла з роботи, на вулиці жара просто неймовірна, покупалася, стерла <laughs> весь макіяж. Сусідів ремонт іде, так що може бути громко. Що, беру і вас з собою, будемо готувати, буду показувати. Наголошую, це мій рецепт перців. Якщо хтось готовий не так, можете поділитися своїм рецептом. Показую так, як в нашій родині це готують. Тому для вас буде грати гарна музичка, а я буду поки підготавлювати і далі розкажу. І забула сказати, фарш, рис, пропорцій немає, я беру на глаз. І обов'язково, звісно, я даю Річику перчик. Іди сюди, сонечко. Ти будеш таке? Будеш, да? Давай дам тобі. Любитель? Кушай. Так, ребята, <clears throat> перець почистили, помили. Цибулю з морквою теж. Клята цибуля вже поплакала. Так, що робимо далі? Зараз в фарш я буду додавати рис, яйцо, солить, перчить. Ну і будемо далі <laughs> начиняти. Так що показую. Так, додаю рис. Так, додала рис.
Так. Тепер додаємо два яйця. Оп. Бачите? Я додала ще одне яйце. Далі солимо. Так, посолили. Перець. Паприка копчена. І додаю трішки часника гранульованого. Ой. Так. І зараз ще сюди перемелимо, додамо цибулю. В своєму супер приспособленні. <laughs> Так. Ой. Все, висипаємо. У мене вже голова болить. Так це я дома тільки знаходжусь півгодини. Ужас. Ну, ремонт — це таке діло, що зробиш. Правда?
Ох, і клята цибуля. Ох. Так, все повипадало. Надо поїхати в Епіцентр, купити хороші перчатки. Ох. Так, ребята, і добре перемішуємо. Все, готово. Фарш готовий. Може показатися, що багато, ну я просто взяла велику миску, щоб було зручно вимішувати. Так, зараз помию все і вертаюсь до вас. Так, ребята, сейчас сделаем таку підливу. Я ріжу цибулю таким не мілким середнім кубиком. Ставимо сковородку, туди трішки масла. Так. Опа. Так, робимо. Так, поки цибуля в нас смажиться, ми тремо моркву. Я на мілку тру терку. Ще дуже люблю фарширований перець, а взагалі ще дуже люблю голубці. Но на голубці <laughs> времени немає. Може, буду, буду в отпуску, потім буду більше готувати. На річку ж. Так, надо. Я знаю, що багато ще хто додає в цю підливу сметану, але я не додаю. Мені не подобається смак потім зі сметаною. Так. І річику. Оп. Як же ж без річика? Як же ж без річика? Так. Єсть. Сюди.
Так, ребята, обжарюємо цибулю і потім додаємо моркву. Трішки, щоб вона стала прозора, не засмажувалась. Так. Роблю я перці в мультиварці. Висипаю моркву. Оп. Потім буду перемивати, тому що Artеm уже десь на під'їзді, щоб були гарячі перці. Ну, звісно, він приїде ще трішки з річиком, піде, бо він зразу приїжджає, він зразу не їсть у мене. Поїхали, поїхали з вами. Зараз будемо начиняти перець. Я спочатку давайте доробимо вже заправку. Висипаємо соус і трішки води. Можна, звісно, додати ще томатної пасти, але якщо вона в мене є. О, є. Щоб було прям томатно-томатно. Ой, спішу, все падає. Оп. Тому просто томатної пасти. І перемішуємо. Я знаю, що в мене мама додавала ще трішки муки, щоб соус був густіший. Але я не буду додавати. Він і так густенький, хороший. М? Так. Зараз покажу вам. Дивіться, який гарний. Ароматний. Вообще.
Ще. Так, що ми з вами? Будемо начиняти перець. Начинятиму я ось таку чашу, буду ставити мультиварки. Буду працювати без перчаток. Погано, звісно. Ну, а що ж зробиш? Немає. Так, неправильно я взяла, треба отак. Немає. Ті, що я купила, в них зовсім незручно. Так, і ставимо в чашу мультиварки. Так, ребята, перчики я уложила, але в мене ще залишився фарш. Тому я зроблю такі мітбольчики. І положу тут зверху без перцю. Вони протушаться і буде дуже смачно. Оп! Я думаю, що буде шикарно. Оп. Ні, треба їх трошки глубже сажати. Оп. Переложила трошки перець. Так, це ми виключаємо. Зараз доліпимо наші мітболи. Мітболи. Ліниві, ліниві перці. Я, можна їх було б трішки підсмажити, але я не хочу. Хочу, щоб вони були такі більш як парові. Так. Все, зараз дороблю і повернусь до вас. Все, уложили. Заливаємо, щоб хорошенько у нас попало везде. Так. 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 Є. Повимазувала все, ну нічого, помиємо. Так, розподіляємо все.
Бачите, вона у нас і так получилась густа, хороша. Так. Тут. Все. І зараз будемо ставити в мультиварку. Так, ну що, ребята, ставимо ой, в мультиварку мою старушечку. Вже їй скільки років. Закриваємо. Так, виставляємо меню тушення на один час. Старт. І побачимося, що у нас вийде. Так, залишилось вісім хвилин у нас. Подивимося, що тут. А, гаряче. Красота, пахне так, боже. Вообще. Я думаю, що буде дуже смачно. Ми продегустуємо. Закриваємо. Хай доготовується. Ребята, перчик у нас готовий. Моя старушечка, давай. Оп. Боже, ви не представляєте, як це пахне. Залишаємо його тут. Артем поїхав там по своїм ділам. Зараз приїде, буде дегустувати. Боже, якби ви знали, скільки ця мультиварка мене виручала. Просто. Моя старушечка. Вірою і правдою служить. Ждемо дегустації. Так, Артем уже приїхав, буде дегустувати перчик.
Ну, як завжди. The best.
І я собі взяла. Сейчас с салатиком покушаем.
Дуже-дуже вкусно.
І хліб я забула. Сейчас.
М.
І ти, як завжди, тут, да, Річ? Ти ж твоє поїв уже. Тому, ребята, готовте. Я думаю, що вам понравится. Всім спасибо. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Пока.
Пока-пока.